А, дивись! А ні, а я! Це самий крутий в них фен. Вони сказали, ви можете працювати їм в салоні краси. Оце що так крутиться, я не пойму. Що воно крутиться?
Ну, дифузор як дифузор, типу, що з нього можна взяти?
Ні, ну дифузор нормальний. Йо! Ви бачите, що це? Але кажуть, що він дуже прикольний, можливо, краще Дайсона. Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні у нас буде розпаковка фену laifen. Е, коротше, заносьте, будь ласка. Це Артем, і ми сьогодні...
Добрий вечір, студія.
<laughs> І ми будемо робити розпаковочку на таку історію.
Лайфен.
Коротше, це якийсь там фен, я не знаю, хто його производить, але кажуть, що він дуже прикольний, можливо, краще Дайсона. Це преміум комплектація. Тут в нас, коротше, і насадочки, і чехольчик, і да, все, коротше, як надо.
Все як Дайсону.
Ми його ще не відкривали. Сьогодні буде розпаковочка, а через пару тижнів буде досвід користування в роботі цим феном. І сьогодні давайте подивимося, що там всередині та що воно як, а потім розповім, як їм працювати та насправді чи краще він Дайсона чи ні. Тому давайте відкриємо. Артем, ти вмієш відкривати?
Да. Так, мужчина, давайте я попробую.
Треба акуратно.
По-чоловічі.
А вдруг ми потім будемо його розігрувати?
Ну да, про це я не подумав.
Отож. А треба думати, тому що дум... дурак думкою багатіє, як кажуть.
Це як таке класне відчуття, коли відкриваєш, знаєш, там духи, парфюми, чи й телефон новий.
Давай тоді розділимо це відчуття.
Розділимо його, <laughs> да, разом.
Так. Викидай. Так, ну давай тоді ти його вскривай.
Ну все, будемо відкривати.
Так, Артем, що у нас там перше?
Цікаво так відкривається.
Це раз, там щось ще є, да?
Да, тут дорожня сумка, скоріш за все.
Ну, я б не був такий впевненим. Ну да, це дорожня сумка. Так, ну давай її відкладемо, давай цю фігню відкладемо.
Да, давай.
В принципі, коробочка що? Ну, якісна, в принципі, як і в Dyson. Давайте от сюди поставимо.
А в Дайсона є дорожня сумка чи ні?
І давайте ще подивимося.
Ну, в мене в професійному не було.
Ні, в домашньому є. На, відкривай, тобі подобається, відкривай. Так, відкривай, відкривай, що там. Давай разом. <laughs> Ти щось зажав, тебе руки дуже міцні.
Да?
Ну.
Та йо.
Бля, качається мальчик, девочки, обратите внимание. <laughs> Ну давай, що?
Блядь. О, відкрився.
О! Так, а що він? А, він, він повинен бути чорний. Ну, дивіться, запакований, ну, якісно, так тримаєшся, сразу приємно.
Да, що навіть відкрити не можна було цю коробку.
Так, і коробка гарна, до речі.
Да.
Що вже каже про те, що, можливо, це якісний інструмент. Якщо чесно, я великі ставки на нього не ставлю.
А де, я думав, а, це ця, типа, як якась схожа на якусь.
А ну, на столика кінь.
Е, да? Плівка, типа, на ньому.
Ну да, захисна плівка. Він новий, ми за, е, самі відкриваємо перший раз. Коротше, ось є фен. Так, тут є в нас інструкція одразу.
Давай, подивимось.
Потім в нас є дифузор number one. Дуже схожий на Dyson, до речі.
Та мені здається, він взагалі схожий на Dyson.
Так, сам фен у нас ось такий.
Один в один.
Тут у нас шнурочок. Давайте отак його розкладемо.
Ну і більше, я так поняв, нічого.
Та ні, ні, дивись.
А, ще насадка.
Потім у нас є ось така насадка. Це, це раз. Так, давай коробку туди. Все лишнє. Так, є насадка, і тут ще щось. І тут все. Ну, інструкція.
Да, інструкція от.
Більш, більш нічого немає. Так, викидай, давай оце викинемо.
Я думаю, інструкція нікому ніколи не цікава, то я її відкладу.
Так, і ще в нас є чохол.
Дорожня сумка.
А ну, на, відкривай.
Ну, чи просто сумочка.
Так, тут нічого, окрім чохла, немає, то викидаємо цю коробку.
Да, і от така от сумка.
Вона прикольна.
Хочу сказати.
О, тут, до речі, на маг...
А, вона ще на магніті.
на магнітах дуже зручна.
Нічого собі.
Давайте її трошки пізніше оглянемо, а зараз давайте одразу до фену. Так, якийсь він не дуже великий. Давайте знімемо цю плівочку. На, ти любиш знімати?
<laughs> Я все, все знімаю.
<laughs> Ні, я просто дуже равнодушний до цього, мені там все одно.
Да?
Да. Але якщо людинка кайфує, то хай кайфує жорстко. <laughs>
Да, зняли. Ну, чесно, дуже схожий на Dyson. Тільки в Dyson ж тут є такі, як прийоми, наче, як правильно сказати, дирка.
Ну він якось маленький, ні?
<laughs> Зараз.
А ну, візьми Dyson цей нормальний. Да? Він е, дуже маленький по зрівнянню з Dyson. І ось ця ручка, мені здається, трошки якась товстіша. А ну. Так, ну що, дивіться. Dyson більше.
Ну, так, да, побільше буде.
Так, і Dyson ручка, вона рівненька, а тут вона тут ширше, а тут тон, більш тонка. Тому якось вона тримається трошки,
Ти хочеш сказати, що в цього фена... А, ну да, вона трошки. Да, в цього фена вона як зужається донизу.
вона так велика. Немає сквозної дирки, тобто це вже фен не для одиноких мужчин.
Да.
Вот.
А оце якраз таки для одиноких чоловіків.
Так, це вже для женатиків. Бо він і коштує в два рази дешевше, ніж Dyson, але, можливо, навіть і в три, бо він, я купив його за шість тисяч триста гривень, а цей десь тисяч п'ятнадцять.
Так це китайський фен? По типу, да?
Ну, та воно все китайське, я не знаю. Ну, це laifen. Просто мені багато людей казали, що він дуже прикольний, що він класно сушить, що він як Dyson. І насправді на сайті виробник заявляє, що в нього також без, щиті, без щетинок цей двигун, який видає там що та, сто десять тисяч обертів за хвилину, щось він там подає, не псує волосся, там двісті що та, тисяч.
Не псує волосся, да? Ну, бачиш, до речі, насадки, е, якби Дайсона, ну, вона більш тонка, а тут вона така широка.
Не.
Але в Дайсона така є ж така сама широка, да.
Ну, в Дайсона також є широка.
А в цього фена тільки така, да?
Так, в цього фена тільки така, причому, що це найбагатіша комплектація в ексклюзивному кольорі. Тобто це найдорожчий варіант, і в нього є, ну, всього ж тільки цей дифузор і одна насадка.
Ну, дифузор для кудрів і щоб вирівнювати, правильно?
Так, давайте послухаємо, як воно надівається.
На магніті так само, да?
Ну тут якось по, поуверенней.
Да, да.
<laughs> А ну, може мені здається, я не знаю.
Ну да. А ну дай я цей спробую.
А ну.
Ну, да, є.
Ну, цікаво, да.
Ну, якщо брати це відчуття, да, ти тут якось так, воно прям, ну, жорстко.
На, вік, на віки.
Ну, да, да, да. Що розумієш, що воно нікуди не піде. Ні, ну я думаю, тут теж воно не, не відпадає, але...
Давай перевіримо. Ні, не відпадає, не відпадає, да? Дійсно не відпадає.
Не відпадає, не відпадає, да.
Так, давайте розберемося. Мені дуже цікаво про фільтр сразу. Що тут, як відбувається?
Знаєш, фільтр схожий, е, коли це в Dyson, е, коли перша серія була, там був фільтр, да, і він був, е, ну от якщо брати в Dyson в новому, то він відкривається зараз.
Ану, відкрий світ. Ну, в мене також відкривається.
Тобто, так само? Бо я знаю такі фільтри, як в Dyson був такий.
Ні, це в домашньому Dyson, а не в професійному.
Да?
Так, цей просто фен, це преміальний. У них там є Swift, є ес і і є преміум.
Точно? Я просто...
І от е, у них ось оцей фен нібито підходить для роботи в салоні краси.
Просто...
Тобто він найкрутіший. В Dyson, в домашньому, ось ця штука, вона не відкривалася, а в професійному завжди відкривалася.
Ні, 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 я не за це тобі кажу. Не за те, що вона відкривається. Просто, дивись, в цьому, бачиш, тут дві.
А за що?
А колись в перших фенах Dyson вона була як цілісна.
Ні, вона була от ось така, але сітка була маленька.
Да, і вона не від- відкривалася.
Тут немає, блядь, ніякої сітки, і цей, ця штука, вона ніяк не відкривається. Тобто я не знаю, як це можна буде чистити. Ось в чому питання. І так як сітки тут немає, ну я ж її не бачу, я ж не сліпий.
Ні, її немає.
Значить, цей фільтр буде що? Забиватися дуже швидко. І що робити з ним, коли він забився, не зрозуміло.
Так.
І це проблема якась, бо я не знаю, як ось це помити можна. Хоча, може, зараз ми розмотаємо шнур і воно дістанеться. О, до речі, дуже прикольна історія. Можна діду на дачу віддати, він буде цей, поняли? На рибалку з цією резинкою ходити.
Що? З резинкою?
Дуже якісно, да? Так, воно не зніметься, тому що здесь е, вілка.
Ну да.
Коротше, чистити цей фільтр, в принципі, неможливо, бо Dyson... От ти як часто чистиш Dyson?
Ну, раз, напевно, в нед... раз в три неділі.
Раз в три неділі? Я кожен тиждень чищу, у мене там просто така багнюка.
Да?
А якось це чистити і працювати в салоні краси, я взагалі не знаю. Може для дому ще й ок, але ж тут ні сітки немає, це буде все чорне просто.
Ну да, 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 скоріше за все, да.
Так, то це великий мінус цього фену одразу, ми його ще навіть не включали. От. І ще який мінус, що я не знаю, як на браш укладати можна цією насадкою.
Що вона така широка, да?
Так, ну дивіться, от, що в принципі насадки тонкої тут і немає, хоча це максимальна комплектація.
Просто в Dyson ж оця широка насадка, вона більше йшла для того, щоб ставити там об'єм, по типу.
Та яка різниця? Це професійний фен, яким я должен працювати в салоні краси.
Це професійний фен?
Так, це самий найдорожчий, в самій крутій комплектації фен, і в мене немає насадки нормальної.
А, я думав. А, я думав, я гадав, це ти замовив фен для домашнього використання.
Ні, це самий крутий в них фен.
А.
Вони сказали, ви можете працювати їм в салоні краси.
М.
Фільтр не чиститься, насадки тупо тонкої немає. Та навіть якщо дівчинка вдома, ну вона ж має мати таку насадку, як їй на браш крутиться.
Ну да.
А це що за сопло? Тут можна що, сушити кота? Чи що? Я не знаю.
Коротше,
Ну да, вона за, за, за широка буде точно.
таке. Ну так чисто візуально.
Ну, він крутий, типу.
Що то?
Виглядає круто.
Оце що то крутиться, я не пойму. Що воно крутиться? Чого воно крутиться?
Ну, тут, тут не, кру...
Це ні, ні.
<laughs> не крутиться, да.
Ні, ну воно і не коштує, якби так, як Dyson. Ну, це дивно, що воно крутиться. Мені здається, що воно буде спадати. Так, рукою тримаєш, воно щось болтається.
А ну дай гляну. Ну да, трошки.
Так, давайте що? Е, давайте ще ось цей. А ну, візьміть цей дифузор.
Ще дифузор.
Ну, дифузор, до речі, виглядає, блін, мені якось він більш подобається, ніж на Dyson, якщо чесно. Він отут прям супер сексі з цієї сторони. Ля такий чорний, понял? О, ну, не знаю, ну сидить дуже гарно. Ну і,
Ну, а це дифузор від Дайсона.
і не спадає. А ну, давай отак на ту камеру їх разом. Оце Dyson, це Laifen. Ну, в принципі, одне й те саме, навіть кількість зубчиків одна й та сама.
Я подивлюсь.
А, ля. В Dyson зубчики більше. Е, по, д...
Е, вони довші і, мені кажеться, більш тонкіші, да?
Так, вони довші. А, і більш тонкі, до речі. І ось ці, е, як це, дірочки, <laughs> чи як сказати, вони більше, ніж тут.
<laughs> Дірочки, дірочки. Ну да, пройомина трошки така, як вона довше.
Так.
Ну, може за рахунок того, що вони довше самі по собі.
То і пройоми більше, да?
Якби. Ну да.
Ну тут, в принципі, нічого такого.
Ну, чесно, мені здається, якщо брати дифузор, ну він, типу, норм... ну, дифузор як дифузор, типу, що з нього можна взяти?
Ні, ну дифузор нормальний.
Це якщо брати оці насадки, то тут можна ще доколупатись, типу, що, що це, ну, типу, за...
Ні, ну дифузор норм, да, ладно.
Типу, ну, таким, по факту, я не знаю, як працювати. І витягувати, і накручувати, воно ж буде, типу, ну, можливо.
Ну давай, може, він якось дує по-іншому, може спробуємо, буде нормально.
Просто якщо брати дифузор, то, мені здається,
Просто мені дивно, що це максимальна комплектація, їх всього дві і якийсь чохол. Лучше б вони поклали мені оцю насадку, чи щось там, я не знаю, і нафіг...
і замість, замість того чохла даже напевно, да?
Да, нафіг мені той чохол. Так, давайте кудись включимо.
Я теж так гадаю.
Щас я заплутався. Йо! Ви бачите? Що це?
За маленький дуже шнур.
Це просто супер! Це що? Ну ладно, ну метр п'ятдесят може, да?
Ну, десь так, да. Я думаю, два, два не буде.
А ну, скільки? Ну там метри чотири в Дайсоні.
Дайсона, ну...
Блін, оце подстава, бо в салоні
Дайсона шнур <laughs> тут можна. Кой, кой, за, за, за реально рибу можна ловити.
рибу, рибу ловіть. Да? Блін, він реально дуже короткий.
Да.
А ну, до речі, давай, давай оце порівняємо.
Ну, це, це мінус. Це прям конкретний мінус.
Щось мені здається, що це дуже хиленька історія отут якась.
Ну, по-перше, в Дайсона тут такі, типу, як резина, бачиш, вона як...
Защитна, да?
Ну, тут теж є захисна, але бачиш, тут вона якось так продумана, що вона може якби гнутися за рахунок оцих таких е, е, маніпуляцій, да.
Ну да. Маніпуляцій.
А тут вона більш така якась, знаєш, е, ну,
Блін, ну це косяк, ну то, тому що тупо півтори метри.
Звичайно. По проводу, да. По проводу.
Блін, я чомусь думав, там є просто, я ж кажу, цей Swift S E, я думав, там короткий шнур, а в цьому преміум комплектації буде, типу, нормальний.
Угу.
Але це дуже мало.
Просто якщо для дому, да, е, ну, типу, сушити, то окей, такого, типу, шнура буде достатньо, мені здається.
Ну, у мене дому, так, вдома розетка в ванні, так, ну так, також типу, треба тягнутися трохи.
Да? Угу. Ну, якщо для салону, то це прям конкретний мінус. Для дому це так ще, плюс-мінус поряд розетка.
Ну да. Ну от у тебе, ти стоїш, отут зеркало, де, де глядач, от сюди втикаєш, десь там зліва, поняв, так тягнешся. Ну, може і нормально, я не знаю, ну це дуже мало.
Ну, фен для тих, в кого е, розетка дуже близько біля <laughs> вбиральні, там де ванна, де будете голову сушити.
<laughs> Ну, да. Так, я просто хотів його втикнути в розетку туди, але він не дотягнеться, то нам прийдеться зараз переноску шукати.
Да.
Бо це взагалі дуже странненько якось.
Отак от. Вмикай.
Так, ну що, робимо перший запуск. Дивіться.
Ля, подсветочка есть.
Є, подсві... Є підсвіточка.
<laughs> Да.
Так, на двоєчку. А чого він холодним дує? А, оце... Коротше, це потік повітря, а це температура.
Ага. А знаєш, що мені здається? Що буде ще з червоним горіти?
Да, да, о. Це найгарячіший. Це...
Холодний?
Ну так, це холодний йде.
Холодний.
Це середній.
А цікаво, а якщо зажати оцю кнопку? Дує холодним? Просто, е,
А чого він стріляє? Гуляє, віж колір. Він змінює колір, коли я зажав.
знаєш, що я у тебе запитав? Бо в Дайсона як? Ти ж коли вмикаєш, і в тебе, наприклад, іде гаряча температура, і ти хочеш трошки, ну, підстудити.
Так.
І ти зажимаєш оцю кнопку, і він, да, і він, е, да, і він дує холодним, щоб зафіксувати, наприклад, там локони, ну і так далі.
Так, і відміняється температурний режим, да.
А, так він не дув холодним, коли ти зажимав. Ні?
Ні, він не дує. Я от, дивіться, оце гарячий режим. Я зажимаю цю кнопку, і вони, і вона різнокольорова ця штука стає.
Дискотека.
Да, і воно. Ні, воно ніби стає холодніше, а потім знову гаряче. А, дивись. А ні, а я! Все, блін, коротше, коли ви зажимаєте цю кнопку, він на якийсь час стає холодним для зручності, а потім одразу гарячим. Поняв?
Ага.
От дивись, став руку. Гарячий? От я зажимаю, і зараз він буде ставати холоднішим. Коли синім загориться, буде холодний.
Ага. Але чесно, ну, і потім знову гарячий.
Так, але дуже дивно, що, типу, ти такий сушишся, поняв? Зажи...
Вирішив зажати холодним.
Зажимаєш, хочеш остудити і жде... і ждеш, поки воно пройде всі.
Так просто воно потім гарячим різко дує. Ну, типа, можна шпа, ну, типа, трошки припіктись.
Да, різко. Я не знаю, на... нафіга така історія.
Це дуже странно. Коротше, е, холодне повітря зробити, в принципі, нереально, тільки якщо ось так накрутила локон, потім раз, холодним зафіксувала, два рази нажимаєш знову на гарячий.
Ну.
Коротше, треба буде повозитися. Ну, але звук приємний, да?
Е, звук, да. Схожий чимось на Dyson.
Ну, він такий мощненький, мені здається. Дайсона ось так.
А, от, це які кнопки. Я щось подумав, що це кнопки є.
Так це кнопки, да?
А, ну да.
І ти, ти можеш, типу, обрати собі, по-перше, три режими сили повітря, три режими гарячості і ще окремо включити холодне повітря.
Да.
Тобто збросити гарячий воздух холодним повітрям. Ну, тобто тут є реалізовано холодне повітря. Тут по факту його немає, ну його складно досягти, де.
Ну да. Тут, тут, тут більше просто варіацій, да?
Ну і варіації, і простіше холодне повітря включити, де.
Ну да. Ну а тут просто
Ну, от спробуй включити холодне повітря, ну це тупа питка.
саме зажати?
Ні, ну це от коли воно синє, то це буде холодне. Ні, просто наклацай.
А.
Гаря... О, це холодне, так?
Да. Холодний.
О. Ти включаєш гаряче, сушиш, холодне нажимаєш, раз остудив.
Я так скажу. Чуєш?
А як тут остудить, ну, непонятно.
Якщо брати, мені здається, дома цей фен, ще б, типу, нормально.
То що? Ну, нормально.
Якщо працювати в салоні, я б навряд чи взяв би собі такий фен.
Ну, хоча б за того, що він, що він короткий просто, да.
Ну, типу, ні, він прикольний. По-перше, він короткий. По-друге, е, дифу, е, ну, насадки тонкої.
Немає насадки тонкої.
І по-третє, ну, блін, оця кнопка, типу, з холодним зажати, вона, вроді би, ти рідко це використовуєш, ну, буває, вона потрібна.
Ну, ти використовуєш, якщо на обличчя дуєш.
Ну, да.
А, ну тоді можна, в принципі, наклацати.
Ну, таке.
Коротше, це треба...
Це, типу, знаєш, оце клацать, що то там придумати.
Це ми поробо... це ми попрацюємо, попрацюємо і спробуємо. Просто, можливо, що ми просто звикли до цього, типу, і нам здається, що це незручно.
Можливо, да.
Треба попрацювати. А ну, давай порівняємо потік повітря, да. А ну, давай на холодну. А ну, спробуй.
Ну, мені здається, Дайсона холодніше. Чи... Ну, де однакові.
Ні, я про, я про ширину, я про ширину е, потока воздуха, да.
Ти про що? А.
Ну, коротше, треба попрацювати. Вона, звісно, ширша. Я просто думаю, ну, можливо, вони щось таке придумали, що воно не так погано дує.
Просто я зараз секунду.
І ще дивіться, що хотів би також показати, що в Dyson якось більш приховані всі ці проводки там внутрі, в цьому соплі. Тут вони трошки так снаружи, мені здається, що якщо волосся попаде, може щось трапитися, але навряд чи воно попаде.
Та я не думаю, що воно попаде.
Це я вже докльопуюсь до нього.
Ще стосовно насадки, от, така сама насадка є в Dyson.
Так, отак вона виглядає.
Мені здається, вони навіть по ширині плюс-мінус однакові.
Ну да. Так, вони однакові. Це трошки якось глибше. І по розмірах навіть ідентичні. Та навіть, в принципі, форми, да, схожі.
Mm. Да, дуже.
Коротше. Розпаковочка прикольна. Що?
Давай, що прикольно, що не прикольно.
Мені кажеться, що прикольно, що він нормально виглядає. Він дійсно в руках такий приємний. Трошки дивно, якось він збалансований, ну, від Dyson, так? Мені здається, що він більш важкий. Я не знаю, чи мені здається, чи ні, але от Dyson, він якийсь більш ергономічний. Але і ціна в три рази менше, тому якби що тут докльопуватись. Е, мені також сподобалось, що він е, має той чохол, до речі, блін, де він? Він якісний, прикольний, але в принципі я б його з задоволенням замінив би на нормальну таку тонку насадку. От. А в принципі все інше мені не дуже сподобалось, якщо чесно. І крім того, що він симпотно виглядає, і є чохол якийсь, ну, типу, ну, нормальний фен, просто нормальний і все. А ти що? Що тобі?
Ну що, дизайн прикольний. Він чорний, да, такий, якби.
Там, до речі, є чотири кольори.
Да?
Е, рожевий, е, блакитний, <laughs> потім білий і ось такий.
<laughs> Блакитний.
Ну, кремовий такий.
Да. Е, мені подобається колір. Е, потім що. В принципі, якщо дивитися, е, прикольно все зроблено, немає ніяких, знаєш, там, ну, по якості, в принципі, якщо дивитися, він зроблений класно. Нічого не торчить там.
Ну да, нічого лишнього.
Е, прикольно це, до речі, підсвітка, типа, як варіант, що ти розумієш, коли ти там холодний, гарячий. Е, так само, як ти казав, що є, типа, цей бек, що ти можеш, якщо ти кудись їдеш, покласти свій фен. Ну і, в принципі, напевно, все.
Але з сильних дуже мінусів є те, що фільтр не захищ... не захищен цей.
Ну, тут їх декілька.
Ну, от дивись, от вже пилюка. От ми включали його, ну там буквально хвилину, от тут уже є пилюка.
Ну так, да, це мінус, тому що вам прийдеться дуже часто його чистити.
Так, і нічого для того, щоб його почистити в наборі, ви не маєте, хоча це преміальний, преміальна комплектація. Немає сіточки, просто ось тут на фільтрі. Це дуже дивно, ну, бо навіть в тих фенах, що бабулі ось ці, завжди була сіточка на жопі.
Mm. Е, да, завжди була сітка, да.
От. То воно буде якось...
Просто знаєш, що те, що типу, його почистити, да, е, я просто думаю, що якщо він заб'ється всередині, що він...
А, ну, а він по-любому заб'ється.
І він тоді, мені здається, буде гірше працювати.
Так, і що з ним робити потім? Ну, просто ми зараз дули дві хвилини, а там вже була ось така пилюка.
Це так.
Я не знаю. Хоч, ну, вдома також є пилюка. Це тупо не варіант. Оце був огляд на Dyson був, огляд на Dyson був китайський, де також не було сітки.
<laughs> Це тупо не варіант.
Це тупо.
Так само не було сітки?
Так, це тупо бред, але той фен навіть не включився.
Mm.
Цей вже включився, і це вже, це вже плюсик.
<laughs> Це вже, це вже перемога.
Бо той був п'ять, цей шість триста.
А, ну на тисячу триста дорожче.
О.
Так, що там, шнур ще що за короткий?
Не сподобалось, що дуже короткий шнур, півтора метри. Якщо ви перукар будете собі брати, не беріть, бо це херня повна. Якщо вдома, окей.
Е, чи просто далеко не ходіть від <laughs> крісла.
Ні, я знаю дівчинку, вона собі такий переходник зробила, але, ну, блядь.
Да? Ну, це крінжово виглядає, якщо чесно, з переходничком.
Так, це не дуже гарно. От. Ще мені не сподобалося те, що так, да, немає насадок, і не сподобалося, що не реалізована функція холодного повітря.
Ну, ми за сопло говорили, що воно по типу широке.
Але це треба спробувати. І я напослідок хотів би запакувати його в цю сумку. Ні, ну шнур нормальний, до речі. Тільки що короткий.
Ні, по якості, і я ж кажу, в принципі, зроблено все, е, ну, прикольно.
Так, в руку береш і чувствуєш, що маєш вещь.
Да.
Реально, от до корпусу не, не, докліпа, не докліпатися. Да. Так, ну дивіться, як воно сюди лягає.
Ну, що можна?
В принципі, в принципі, не закривається.
Ні, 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 мені здається, просто не тою стороною.
Може не... А, ось так, да?
Думаю, да.
А ну-ка.
Давай, спробуємо.
Ну так, трошки з натягом, може, може ми щось не так зробили.
Та ні, та мені здається, тут якщо вмостити, то він буде, типу.
Нормально, нормально. Ну, ось така прикольна темка, раз.
Да.
Слухай, так все ладно, це фен ми засунули, а насадки куди?
Ну, е, ця то влізе, а дифузор то, скоріш за все, ні.
Та і ця щось не дуже, блін.
А може його поклади вертикально? Отак.
А тоді ось тут не зачиняється.
А, угу.
А, ось, може оцей карман для насадок якось отак? Ні, блін. Ну тоді сюди донизу кудись треба якось пхати. Коротше, дивіться, трошки не продумано, не зрозуміло, куди його засовувати, той, той насадку. Але воно не зачиняється з насадкою якось. Ой, блядь.
<laughs> Тяжело. А ну дай. Та ну мені здається, що, ну, блін.
На, я не можу, блін.
Поклав насадку там. Раз, два. Я не знаю, що воно.
І що? І не закрилося, ну що.
Ну, ну да, є, є момент. Ну, все, закрили, все, все нормально.
Коротше, дивіться,
Якщо захочете, ви його упакуєте.
хто хоче, той шукає, а хто не хоче, той чекає, шукає що?
Варіації, як може закрити сумку. Що? Що?
Оправдання. Так, коротше, дивіться, в принципі, що, давай так по висновкам. Для дому фен, на перший погляд, підійде аж бігом.
Класно, класно.
За що того, що там от все, все ж таки нова система нагріву,
Ну, я думаю, дівчатам сподобається. Ну, по-перше, він, типу, прикольно виглядає, він е, вже новий, не такий оцей фен старий, знаєш, ну, цей, типу, який гудить, типу, і волосся там зажовує, да?
він легший, тихший.
Е, він легше, він тише. Е...
Там є цей датчик, який, от это, як вони пишуть, сто раз в секунду зчитує температуру повітря, щоб якщо що, її понизити.
Ну, да, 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 що, що він, типу, більш, е, як сказати, ні, на українську мову Турботливо, да?
Да. Бережно висушує.
Піклуються лагідно, да, до волосся.
Більш лагідно. Коротше, да, виглядає нормально, до корпусу, до пластику, до упаковки взагалі питань немає, до якості насадок питань немає, вони дуже якісні. Є питання до чого? До короткого шнура, до того, що фільтр швидко забивається, і що тільки одна широка насадка в максимальній комплектації.
Е, що, і що вона широка.
Все. Так?
А, ну і ще холодне повітря, але то, типу,
Ну, якщо ми вже так беремо, що ми в салон краси його не відносимо тільки для дому, тобто для салону краси це точно cancel, да?
да. То, в принципі, ну, я думаю, да.
Ну, це, це нереально. У нас дуже близько розетки, наприклад, до робочого місця, але цього буде замало. Ви просто вокруг крісла не обійдете, не посушите скроню зліва.
Ну, це, це, це не, незручно, да.
Просто люди, які мені продавали, офіціали, вони сказали, що можна в салоні краси працювати, але технічно із-за цього шнура е, виходить, що працювати не можна.
Суєта буде.
Тому ми його, звісно, обкатаємо, через пару тижнів викладемо ролик, але це все, все ж таки фен, який ми рекомендуємо для дому. Е, так він може, в принципі, замінити Dyson, тому що, ну, мені здається так, на перший погляд, що він свої грошей коштує.
Ну, я так, я теж так думаю. Мені здається, якщо б мене клієнти питали, і в них там не було б змоги купити Dyson, я б порадив би, скоріш за все, цей фен.
Типу, так.
Але ж, е, ще хочу повторитися, що мені здається, ну, ми ще з ним попрацюємо і вже прям дамо такий більш конкретний відгук стосовно нього.
Блін, ну він прикольний, типу. Ми просто його якось, мені так сказали, що можете в салоні працювати. Я вже настроївся, що він має бути якийсь волшебний. Але, в принципі, для дому, отак от, жінці своїй, там, знаєте, там, чи щось там, чи може мамі, чи тьощі, чи може парню.
<laughs> Чи дівчини. Ну, да,
Ну, подарить і нормально. Кудрявий, будь ласочка.
будь ласка, да.
Так, трошки підсушиться. На брашик ідеально, може, і не витягнеш, але, в принципі, зручно. Ну він, блін, ну він прикольний.
Ну, щось цікаво, ну якщо попробувати цю насадку присунути.
А ну, давай. Ні.
Бля, в моменті думав, що під, підійде.
Не лізе.
Ні, не лізе.
А вона, блін, поняв, тут плоска, а там випукла.
А, да. Було б класно, якщо б насадки від Дайсона підходили.
Ну да. Але вона магнітиться. Ну, можна так трошки.
<laughs> Така імітація насадки.
Друзі, це був твій блог для волосся. Дякую вам, що подивилися. Ми обкатаємо цей фенчик, поработаємо, поработаємо, поработаємо.
Обкатаємо, обов'язково обкатаємо.
Подивимося, коротше, трошки його поб'ємо, подивимося, як ця, цей колір тримається, чи будуть якісь подрябки-царапки. Підписуйтесь на канал, переходьте в коментарі, пишіть коментарі, ставте вподобайку, ставте дзвоник, щоб не пропустити...
Колокольчик, да, щоб.
Дзвоник, щоб не пропустити наступний ролик.
Дзвоник, а? <laughs> Ну, колокольчик.
І будемо чекати вас до наступних зустрічей. Пока.
Пока.